Всім привіт! Це бібліотека імені Петра Панча, і сьогодні ми хочемо долучитися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Тому робимо відеоогляд книги «Жінка в Берліні». Сюжет починається з того, що свою розповідь в цій книзі веде молода журналістка, залишившись із невеликою групою сусідів у багатоквартирному будинку без їжі, електрики, газу й води. Вона проводила щоденні записи свого досвіду виживання у захопленому Червоною армією Берліні. Злидні, знущання радянських солдат і офіцерів, а найголовніше – принизливі зґвалтування. Такою була доля більшості полонених у її ж місті. Столиця Німеччини раптово перетворюється на велику тюрму. Проте, коли рукописи були опубліковані німецькою мовою у 1953 році, їх проігнорували та назвали огидними. Перше англійське видання з'явилося в США в 1954 році і привернуло до себе велику увагу. Невдовзі книжка була видана нідерландською, італійською, данською, шведською, іспанською та японською мовами. Врешті 1959 року книжка була видана анонімно і в Німеччині, але не мала жодного розголосу. У 2003 році, через 2 роки після смерті журналістки Марти Хіллерс, яку вважають автором мемуарів, нове видання цієї книги було анонімно опубліковано в Німеччині. Нарешті воно отримало широке визнання критиків і було в списках бестселерів понад 19 тижнів. Книжка привернула до себе величезну суспільну увагу в країні та загалом на Заході. А у 2021 році ця книга потрапила до федерального списку екстремістських матеріалів, заборонених до поширення на території Росії. Ну, що ж і не дивно. Лаконічність, відвертість, але водночас максимальна відстороненість та беземоційність викладу дають змогу вибудувати своє власне ставлення до описаних подій. Про Україну думається і в контексті теперішньої війни, адже того, що твориться на непідконтрольних територіях, достеменно ми не знаємо. Хіба здогадуємось? І там теж тисячі жіночих історій.